Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Самбірську міськраду штурмують атівці. Військовики хочуть отримати виділені попередньою владою земельні ділянки. Вважають, заслужили їх власною кров'ю і потом.
Поставили гамера, він командує.
Ми не прийдемо, ви нічого робити не будете. Ви палець у палець не вдарите.
То є цирк, то є цирк. А всі так
Пан Дмитро прийшов у міську раду, аби відстояти своє право на отримання ділянки під будівництво.
Ну, та звичайно, що хочеться цю ділянку.
Каже, вже сплатив всі збори, аж дізнався, що міський голова прагне переглянути рішення попередників про виділення земель.
Міська рада Самбора блокує е, видання е, ділянок учасникам АТО. Повністю ділянки розбиті е, по номерах і вже є якби і прізвища, чиї ці ділянки є учасників бойових дій. Ну, я вже бачився зі своїми сусідами, е, файні хлопці. Та, звичайно, приємно, щоб були сусіди, побратими. Ну і, в принципі, хочеться там зробити, як сказати, якусь дачу для відпочинку, для дитини.
З іншим атівцем Андрієм вирушаємо поглянути на земельні ділянки. У нього мрії більші. Дворазовий чемпіон Європи з кікбоксингу, а сьогодні учасник АТО у мирний час прагне побудувати тут власну спортшколу.
Надіюсь, якщо землю мені видадуть, хочу таку маленьку спортивну базу построїти. Ну, щоб діти займалися.
За землю доводиться боротись не лише у зоні АТО, а й на Самбірщині. Чиновники зволікають з виділенням ділянок воїнам. Тому люди звернулись до народного контролю.
Мер каже, віддасть землі, коли перевірить, чи дійсно передає їх бійцям. Для перевірки створить спеціальну комісію.
Що жодного рішення підписувати не буду, поки я не розберуся в тій ситуації, поки я не переконаюся, Галина Русланівна, що там є люди, то що я вам сказав так, що там є тільки ті люди, які були на сході і, і, і приймали участь в бойових діях.
За створення комісії проголосували місцеві депутати. Залишилось дочекатись перевірки, і тоді землі повернуться захисникам.
Ви будете отримати свої земельні ділянки, можливо, за тиждень, можливо, за два.
Наші депутати будуть всіляко підтримувати надання учасникам АТО земельних ділянок. Народний контроль в Самборі буде всіляко це контролювати.
Народний контроль перевірить, чи поверне міський голова Самбора земельні ділянки учасникам АТО. Сабіна Обухова, Галина Якушко, Тарас Романик. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.